Оксана завжди вірила, що шлюб – це підтримка, довіра, спільні мрії. Вона не сумнівалася у своєму чоловікові Артемові, навіть коли доводилося затягувати пасок через його кредит. Вона терпляче чекала, коли цей борг залишиться позаду, і вони зможуть жити спокійно. Та одного дня вона дізналася: кредит давно виплачений, а гроші кудись зникають. Куди? І головне, для кого? Розгадка цього секрету стане справжнім ударом. Але кому врешті-решт доведеться платити по рахунках? Оксані, Артемові чи його минулому? Дізнайтеся в історії, де любов, довіра і гроші сплелися у вузол, який комусь доведеться розв'язувати або розірвати назавжди. У крамниці були знижки на картоплю. Та ще й які знижки! А Оксана й уявити собі не могла життя без картоплі. Її ж можна було готувати як завгодно – варити, смажити, пекти. Купила б цілу сітку, хай лежить, буде і на вареники, і на деруни, і просто з оселедцем. Але тягнути все це додому було важко. Жінка глянула на вже наповнений візок і важко зітхнула. А може, чоловіка попросити? Та не хочеться. Артем і так втомлюється на роботі, приходить змучений і невеселий, а тут ще з картоплею його навантажувати. Раніше Оксана не зважала на знижки, брала, що треба, і йшла на касу. А тепер доводиться рахувати кожну гривню. Навіть якось сумно стало, але це ж тимчасово. От розрахуються за кредит, і можна буде вільно зітхнути. Вона винесла з магазину важкі сумки і намагалася відігнати похмурі думки. Здавалося б, от і чоловік є, мало бути легше, але насправді після весілля все стало ще гірше. Не критично, але якось нелогічно. Що за дурниці? Похитала головою, адже я знала, що в Артема кредит, обіцяла любити його і в радості, і в горі. Це просто період звикання, не більше. Вони одружилися півроку назад, а познайомилися десь рік назад, у дощовий осінній ранок. Оксана тоді запізнювалася на роботу, бігла мокрою вулицею, коли поряд зупинилася машина. Водій, молодий чоловік, опустив вікно і запропонував їй підвезти. Оксана зазвичай не довіряла незнайомцям, але дощ лив як з відра, а на неї чекали важливі клієнти. Не хотілося слухати зауваження керівника, тож вона сіла в авто. Так вона познайомилася з Артемом, а пізніше дізналася, що він нещодавно розлучився. До розлучених Оксана ставилася з недовірою, завжди думала, якщо шлюб не склався, Значить, чоловік був поганим. Але Артем розповів свою історію, і вона змінила думку. Його колишня дружина приїхала з села і була впевнена, що в місті на неї чекатиме золоте життя, а чоловік має обсипати її коштовностями і носити на руках. Вона вважала, що всі нормальні люди їздять на власних авто, а вони, мовляв, мов жебраки на громадському транспорті. Через її постійне невдоволення Артем взяв машину в кредит. Думав, що це зробить її щасливішою, але стало тільки гірше. Зрештою, йому це все набридло, і він подав на розлучення. Після таких зізнань Оксана більше не сумнівалася. Артем – хороший чоловік. Він працював, старався, а колишня дружина просто мала завищені вимоги. Та от і дістався чоловік із машиною і кредитом за неї. Але вона цим не переймалася, любила його таким, яким він був. Артем теж говорив, що тільки тепер дізнався, що таке справжнє кохання. Оксана не вимагала від нього неможливого, не пиляла за гроші. Вона також добре заробляла, тож сваритися через фінанси не було сенсу. А машина, вона ж для їхньої сім'ї. Та все ж Оксану трішки дратувало, що чоловік постійно бідкався через гроші. Він сплачував кредит ще до знайомства з нею, і той, наче тягар, не давав йому дихати. Але вони вирішили разом позбутися боргів. Артем віддавав на кредит майже всю свою зарплату, мов би на змаганнях, ще трішки, ще зовсім трохи, і все нарешті закінчиться. Добре, хоч що не іпотека, подумала Оксана, намагаючись знайти хоча б якийсь позитив у цій ситуації. Та навіть цей, здавалося б, невеликий кредит зараз неабияк її мучив. Якщо вона вже уважно переглядає ціни на картоплю і прикушує губу, щоб не купити щось смачненьке або ж нову помаду, значить, справи точно кепські. Але ж вона хотіла бути гарною дружиною, тому не жалілася, вона розуміла, саме в такі моменти важливо берегти стосунки та підтримувати одне одного. Та все ж вона подзвонила Артемові, нехай допоможе донести сумки. На щастя, він якраз їхав додому і забрав її біля магазину. Разом вони доїхали до квартири, і навіть картоплю не довелося нести самій. А наступного дня їй взагалі пощастило, вона не мусила йти до магазину, усе купила наперед. А ще клієнт підкинув її додому, тож день вийшов напрочуд вдалим. Нарешті з'явилося більше часу, щоб провести вечір із коханим чоловіком. Оксана була впевнена, що закінчення дня буде таким же приємним, як і його початок. Але якби вона тільки знала, який сюрприз чекав на неї вдома, то не поспішала б туди так летіти. Щоправда, її політ зупинила сусідка, місцева бабуся, яка завжди була в курсі всіх новин. «Доню, трубу прорвало», – зітхнула старенька, – «на вихідних відключать воду.
Ну чому саме на вихідних? Засмутилася Оксана. Могли б зараз поремонтувати, а так зіпсують нам увесь відпочинок. Настрій одразу пропав, і вона, уже без колишнього ентузіазму, попрямувала до квартири. Коли відчинила двері, одразу натрапила на чоловіче взуття. Артем вже вдома? І не сам? Ще чиясь пара черевиків стояла поруч. З кухні долинали голоси. Оксана насторожилась. Це був брат її чоловіка, Дмитро. А чому Артем тоді так рано повернувся? Подумала вона. Ще нічого не підозрюючи, вона хотіла зробити чоловікові сюрприз, але почута фраза змусила її завмерти. Як тобі так вдається? Ну, чесно, тобі з твоєю Оксаною реально пощастило. Оксана здивувалася, що він має на увазі. Невже Артем її обманює? Вона вирішила себе не видавати і дослухати все далі. Дмитро був старшим за Артема на 2 роки, мав сім'ю, двох дітей, і Оксана завжди думала, що в нього все добре. Але, як виявилося, братові набридло бути єдиним годувальником у домі. «Хотів би я жити, як ти», – бурчав Дмитро. «Жити собі спокійно, а всі фінансові питання скинути на дружину». Оксана затамувала подих. «І з квартирою тобі пощастило», – продовжував брат. «Твоя нова дружина не те, що твоя колишня. Тепер ти просто живеш у своє задоволення». Оксана ледь стрималася, щоб не влетіти в кімнату і не запитати про все прямо. Що це означає? Невже Артем вже виплатив кредит? Тоді куди він діває всі гроші? Але далі брати перейшли на розмову про футбол, тож нових подробиць чекати не довелося. Оксана голосно зачинила двері, щоб вдати, ніби тільки прийшла з роботи. Всередині все кипіло, але вона вирішила поки що нічого не говорити. Спершу потрібно з'ясувати, що приховує її чоловік. Ідея прийшла швидко. Якщо Артем більше не платить кредит, то чому б не запропонувати йому давно омріяну поїздку на море? За вечерею вона нібито ненав'язливо заговорила першою. «Розумієш, та моя подруга пропонує гарячий тур у Туреччину. А давай поїдемо. Медового місяця у нас ж не було, а відпочити так хочеться». Артем одразу змінився на обличчі. «Та які подорожі? Грошей у мене нема», – зітхнув він. Оксана ледь не засміялася від обурення. «Ой, та не нагадуй мені про кредит», – спалахнула вона. «Ми живемо разом уже півроку, і я сама тягну увесь побут, бо вірила, що треба дочекатися, поки ти нарешті розрахуєшся. Я хочу знати, коли можна почати думати про море», – перебила його Оксана, чекаючи на відповідь. Артем розгублено мовчав, а потім почав щось бурмотіти. «Ну, треба подивитися договір, може, ще рік залишився, чи півтора.
Я ж більше платив, але я точно не пам'ятаю. Оксана не зводила з нього погляду. Щоб не гадати, спокійно сказала вона, завтра зранку підемо в банк і дізнаємося все точно. Завтра зранку? Артем аж закашлявся. Ні, ні, у мене робота, та я не можу запізнитися. Треба начальству сказати. А вже пізно. У тебе робочий день починається о 9:00, а відділення банку біля твоєї роботи відчиняється о 8:30. Ми все встигнемо. А раптом не встигнемо. Артем нервово зітхнув. Я краще сам якось посеред робочого дня. А якщо не встигнеш вдень, то після роботи підемо разом, додала вона, стискаючи руки. Чоловік забігав очима, ніби шукаючи чергову відмовку. Ну, може, я затримаюся, а зранку проєкти робити потрібно. Оксана підійшла ближче. Артеме, в чому справа? Що ти від мене приховуєш? Нічого я не приховую, обурився він, але його голос тремтів. Просто я не розумію, чому для тебе це так терміново? Бо я хочу знати, коли ми перестанемо на всьому економити. Спокійно, але твердим голосом відповіла Оксана. Чоловік мовчав. І знаєш що? Вона схрестила руки. Якщо ти так викручуєшся, я сама тоді сходжу в банк і дізнаюся, скільки там залишилося платити. Ти ж не проти? Чоловік раптом почав щось бурмотіти, мовляв, сам все владнає, не потрібно зайвого галасу. І тут Оксана відчула, він точно щось приховує, і вона обов'язково це з'ясує. Ну чому для тебе це так терміново? Спробував відмахнутися він. Я згодом сам усе дізнаюся. Але Оксана не з тих, хто мириться з відмовками. Вона рішуче підійшла до нього, притиснула до стіни, а потім сказала: Артеме, я знаю, що кредит давно виплачений, а тепер кажи мені правду, куди ти витрачаєш гроші? Чоловік розгубився, почав щось бурмотіти, але врешті таки зізнався. Він допомагав одній людині, яка, за його словами, була в дуже важкій ситуації. Та спочатку не хотів казати, хто це, і Оксана зрозуміла чому. Виявилося, що Артем фінансово підтримував свою колишню дружину. Оксана застигла від шоку, адже Артем колись розповідав, що ця жінка жахлива, що вона тільки хотіла від нього грошей. А тепер виявляється, що він сам їх їй дає. Як пояснив Артем, колись його колишня Галина залишила рідне місто і поїхала за ним у Київ у пошуках кращого життя. Вона залишила роботу, покинула дім, батьків, і вони разом оселилися у столиці. Але швидко з'ясувалося, що легкого життя тут немає. Кошти танули на очах, зарплат вистачало тільки на необхідніше. І зрештою Галина почала нарікати. Ми постійно перебиваємося від зарплати до зарплати. Ну навіщо ми сюди приїхали? Артема це почало дратувати. Йому хотілося підтримки, а не докорів. Врешті-решт вони таки розлучилися. Але, можливо, через почуття провини чи ще з якоїсь причини, після розлучення він продовжував їй допомагати.
Це ж я її сюди привіз. Я винен у тому, що вона залишила все заради мене, виправдовувався Артем. Оксана не могла повірити в те, що чула. Виявилося, що він навіть виплачує кредит на машину Галини, і що найгірше, він купив її вже після розлучення. То ти витрачаєш всі гроші на неї, а живеш у мене і харчуєшся за мій рахунок? Обурювалась Оксана. Я просто вчинив по-людськи. Ти могла б мене підтримати, а не кричати. Оксана глянула на нього з презирством. А твоя колишня тебе підтримує? Вона мені не чужа людина, і ти повинна це розуміти, гарячкував Артем. Артеме, це ненормально. Вона доросла жінка і може сама себе забезпечити. Вони довго сперечалися, але Оксана зрозуміла. Так далі бути не може. Я не меркантильна, Артеме, але якщо ти витрачаєш гроші на чужу жінку, то можеш іти до неї. Артем гордо підняв голову, думаючи, що його зустрінуть з розпростертими обіймами. Але коли він приїхав до Галини, вона навіть не впустила його у квартиру. Пробач, але в мене інше життя, сказала вона і зачинила двері. Артем стояв у темному під'їзді, не знаючи, куди йти. Втратив все, намагаючись догодити одразу двом жінкам, але жодна його більше не чекала.